Героям слава! Тож, стартує заключний матч ігрового дня, я повторюсь уже, осіннього кубку Даймонд Ліги вісім на вісім на полях ДЮСШ п'ятнадцять на Теремках. Тож, якщо ви раптом десь, можливо, поруч. Дмитро Оніщенко номер десятий, Олександр Радченко номер шостий, Гліб Рябченко номер двадцять другий, Данило Уш просуває м'яч вперед. Непогана передача могла би бути, але все-таки вона проходить удар і дуже небезпечно. Живага. Не дуже вдало вибив, доводиться Фурману вступати в гру. Курілов. Удар, Фурман. М'яч опиняється одразу у гравців Брюхи, вони виходять в атаку, є передача, і тут перехоплює Жила, удар, Фурман. Фурман грає. Дживага. Прострільна передача і спокійно замикає, це, здається, двадцятий номер. Едуард Черніченко, якщо я не помиляюсь, відкриває рахунок в цьому матчі один нуль на користь Брюгге. Дживага чудово розібрався на лівому фланзі, прострільна передача, ніхто її не зміг перехопити. І так, це був двадцятий номер Едуард Черніченко. Навісна передача з кутового, удар головою Черніченко. Рябченко. Удар у ший, але надто високо. За спину він йому пішов. Чудово зіграли в стінку і два нуль робить рахунок. двадцять п'ятий номер. Сергій Бондаренко збільшує перевагу своєї команди. Якщо чесно, не зрозумів, наскільки швидко пройшла атака. Дуже гарно відпрацювала і впевнено Брюгге збільшує свою перевагу. Бондаренко головою. Знову Бондаренко з м'ячем. Чи буде удар? Є. Фурман парирує. Не сказати, що точно, і не сказати, що вона точна саме для Progress Kids. Ще й удар назад на Дживагу. В стіночку чудово грають. Дживага просувається далі, вже прострільна передача і три нуль. три нуль, але я так і не зрозумів, хто забив. Максимчук чи... Не бачу номер гравця поки. Ага.
Харковець замахнувся, а удар зробив все-таки. Не міг реагувати, там потрібна була допомога в обороні. Ушій, дальній удар небезпечно. Але Ушій набирає швидкість, Максимчук одразу за ним потягнув, і тут одразу це жовта картка, це однозначно. Є удар, удар непоганий. Там уже з відскоком Павлушенко на нього реагував. Є передача, але за спину. Але тим не менше, Рябченко встигає, другим темпом атака проходить. Простріл, гол! Гліб Рябченко відквитав один гол. три один. Все-таки не опустили руки. Один гол відквитали. Все попереду. Ще перший. Знаходить Оніщенка ця передача. Живага, не... дуже непогана передача. Гречишкін удар. Гол! Тут уже Фурман був без сили. І Олексій Гречишкін збільшує перевагу своєї команди і робить рахунок чотири один на користь Brugge. Ну і відповідно Progress Kids відстає. Під завісу першого тайма все-таки була надія. Максимчук, контратака, Brugge, є вільне право. Передача Черніченко, дотягується Гречишкін. Рябченко вкидає. Тут е- Ліпінський намагався через себе м'яч. Пресингують, високо пресингують гравці Progress Kids і Радченко. Дальній удар і гол! Дальній влітає, не, не реагує Фурман на ці удари здалеку, не очікував, що залетить. А гол забив двадцять перший, ніби так, це Василь Харковець. І рахунок уже п'ять один на користь Brugge. Спроба скидка, здається, але от Чередніченко удар, Фурман цього разу грає надію. Спроба контратаки, чергував Progress Kids. Потрібно рятувати ситуацію. Радченко просуває м'яч далі, удар. Павлушенко спокійно повертає Радченко. Радченко намагався просунути м'яч далі, але Progress Kids м'яч зберігається. Павлушенко надійно грає на свої атаки. Харковець непогано. Бондаренко, чи буде удар? Ну, <laughs> дуже затягують уже п'ятою удари. Було схоже на те, що пожаліли просто гравці Progress Kids.
Тут уже протистояння Ліпінський-Фурман. Бачили ми сьогодні вже не одного разу сейви, але цього разу не побачили. І рахунок уже шість один на користь Brugge. Жила. Удар спокійно Карковець замикає. І рахунок шість один чи сім один. Я вже сам збився з ліку, дуже швидко голи залітають. І в е, інший бік. Але тут все пахне ще одним голом. Так, це вісім один. Просто вже розклеїлись Progress Kids. Це Ліпінський, здається, забив чи ні? Чи Жила? Надто <laughs> швидко відбуваються події в цьому матчі. Вже вісім один. Маємо рахунок вісім один. Фурман. Простріл, <laughs> як Радченко, п'яту. Максимчук. Далі проходить з м'ячем, удар і гол дев'ять один. Ніби м'яч і влучив у Фурмана, але Фурман не зміг. Я думаю, що це більше трохи неправильна позиція і просто відкинув м'яч самого Фурмана назад. І рахунок стає вже дев'ять один. десять голів в одному матчі. Сьогодні ми ще, здається, не бачили. І